Серця гарячі, не розжене зима холодна, уста замерзлі, а дух свободи в кожнім лине. Що є сьогодні, житиме вічно і не згине. Ти не стій збоку, а подай руку Україні. Ще не вмерла, не вмерла Україна, коли разом, то ми одна родина, символ волі, червона калина, ще не вмерла, не вмерла Україна.
Я вам відверто скажу, перший раз, коли дали мені цю книгу прочитати, коли ми ще її верстали, стало не те, щоб страшно, стало трішечки гірко. Гірко, чому ми, як українці, як нація, завжди маємо таку коротку пам'ять. І, в принципі, всі наші проблеми через те, що ми якось свідомо хочемо відмовитися від своєї пам'яті. І мені здається, що е, видавництво цієї книги, цих спогадів, наш захід, і добре, що і присутні сьогодні і журналісти тут, е, тому що сьогодні ми повинні якось себе переформатовувати, переналаштовувати. І тому нашим обов'язком є говорити про це, оголосити про це. І, дасть Бог перемогу, осмислено будувати своє повсякдення, яке Господь Бог нам, я сподіваюся, подарує.
Це більше не ваш дім, кажуть вам люди з автоматами. Збирайтеся, транспорт жде. Скільки часу вам треба, щоб спакуватись, коли на порозі вашого дому стануть люди з автоматами? Це ж бо не подорож. Із подорожі повертаються. Не еміграція. Еміграцію вибирають. В обох випадках ви принаймні є суб'єктом дії. А тут ключове слово «транспорт». А ви – вантаж. Вас видирають, мов дерево з корінням, з питомого ландшафту родової пам'яті і переносять кудись по мапі на безвість. Тепер, кажуть вам, ваш дім тут.
З Жидичина у нашому вагоні було чотири родини: Терпілі, Подригулі, Коришки і ми, Бондаруки. Небіжка, Вишків, село Ківерці, Борохів, Локачі, всього сімдесят чотири чоловіка, здебільшого старих і малих. В одному вагоні нар не було, всі на своїх лаштунках, лягти не було змоги. Так в одному положенні їхали і спали, напівсидячи або стоячи. В кутку вагона пробили дірку, завісили її рядном, сморід стояв постійно. І щоб дійти до виходу, потрібно було перелазити через ноги і людські лахи тих, хто був посередині вагона. Та як було не вмирати, коли такі, коли, ну, коли далі вже не буду все читати, і люди помирали у е, вагонах. Та як було не вмирати, коли така страшна завошливість, скупченість, тяжке повітря, сморід, більше вісімнадцяти діб ніхто не вмивався, а за харчі то не було мови. Казахстан зустрів нас снігом і холодом.
Актуальний цей матеріал. У цей час, коли Україна вмивається кров'ю і слізьми, коли найсвітліші кольори світу, неба і сонця, нашого прапора щодня обливаються чорними смугами, і на Волині зокрема. Треба це читати серцем, прочитувати серцем і бачити за тим ту величезну інформацію, той біль національний, який несли у своїх душах найсовісніші, найрозумніші. І в селі Жидичин діяла велика-велика команда інтелектуалів, ентузіастів, які, попри те, що треба було жити, сіяти, жати, сіяти, косити, орати, попри те, вони переймалися ідеєю національної незалежності в тридцяті роки, коли панувала Польща. Ви розумієте, волинські яблука – образ батьківщини малої і образ батьківщини взагалі, бо це батькове, бо це своє, бо це надбання усіх, хто трудився на тій землі, і, і, і той сад виріс теж як, як вінець тих трудів, як вінець тої праці. В сім'ї був характерні були взаємини шляхетні, взаємини шляхетні в родині.
Дідусь Гнат Пасічник був ревним християнином і великим моралістом. Вертаючись живим і неушкодженим з японської війни дев'ятсот п'ятого року, він, а ще Онуфрій Щернич, і ще один чоловік, я імені не знаю, купили ікону животворчого чесного хреста, інструктовану білим, сірим і чорним кришталем. Ця багата, красива ікона знаходиться в Жидичинській церкві. На звороті ікони значаться імена дарувальників. Всі діти діда Гната голосисті, співучі. У моєї мами чудовий альт, тонкий, абсолютний слух. Вона закінчила церковно-приходську школу з похвальним листом, в якому була зображена царська сім'я. Вчитель дуже просив бабуню, щоб вони віддали вчитися в зимно її. Та у відповідь почув: а худобу пасти, а прясти хто буде? Моя мама знала тисячі ліричних, жартівливих, народних, обрядових, тужливих пісень плачів, козацьких, чумацьких, стрілецьких, повстанських. Бувало, заведе пісню про сирітку, і в нас сльози в три ручаї. Так через пісню виховувались у нас дітях співчуття до горя, до скривджених, милосердя до обділених долею. Через стрілецьку чи повстанську пісню передавалась любов до батьківщини, до ближнього.
Несамовитий плач і ридання заглушали стукіт коліс. Люди прощалися з рідною країною. Куди вела їх доля, ніхто не знав. Плач продовжувався дуже довго, мабуть, до рівного, а потім ніколи не забуду високим голосом Поліна з Локач заспівала, і всі підхопили. І завершення пісні «Ти воскреснеш, моя Україно, в повнім блиску і славі своїй». Цю кінцівку пісні вона співала з палаючими очима, диригуючи всім вагоном, її високий сильний голос, здавалося, міг підняти зі смертного одра. Така велика сила драматизму виконання була в ній. Всі на мить притихли, а потім були пісні до самої ночі. Співали всі – повстанських, стрілецьких, звичайно, патріотичних. Лише потім я зрозуміла силу української пісні. Недарма наші недруги так боялися її. Вбивали за неї, нищили наших поетів, композиторів і не тільки раніше, тоді і в наші часи.
Я щиро дякую за те, що тим всім, хто доклав своє зусилля до виходу цієї книги. Звичайно, ця книжка трошки вийшла з запізненням, можливо, це вже тридцятий рік незалежності і, звичайно, хотілося б, щоб ми раніше це все змогли прочитати і ознайомитися. Але все ж, дякую всім. Дякую пані Лесі Григорівні. Вона дуже опікувалася, дуже переймалася долею книги, пані Мирославі, яка допомагала впорядковувати все, і фотографію, і текст. Щиро дякую отцю Константину за підтримку.
Пам'ятаю, як я вперше прийшла до них в родину, було таке застілля сімейне, і чужих людей не було. Я була одна серед чужих, так би мовити, входила в сім'ю, вже стала своєю. І що мене найбільше вразило? Вразило, що в кінці сімейного такого обіду співалася молитва про Україну. Такі інтелігентні родини рідко трапляються, щоб отак от встали всі і дружно цілою сім'єю заспівали пісню молитви за Україну. Боже, великий єдиний нам Україну храни. І от оця внутрішня інтелігентність панує і в сім'ї пані Марії, і в сім'ї її доньок. Дякую за те, що вона в мене є, а вона в мене є.
Ви бачите той пам'ятник, який дуже занедбаний тепер, і це те місце на вулиці Богдана Хмельницького, де відбувалися головні події культуротворчого і навіть з політичним ухилом плану. І, відповідно, тут є родина Бахових Бондаруків. Ну, це Ліда Кушнірук, там Зіна Бахова, а не могли встановити цієї фігури. І мені випадково довелося зустрітися з Рожищенського району із дуже стареньким чоловіком, який твердив, що це якраз війт Рожищенської гміни. Це він сприяв тому, що Жидичин своєю просвітою тримався, попри польський той спротив, тримався з усіх сил так, що обходив, об'їжджав оті далекі села, як розказує в тому рукописі своєму пані Марія, і міг уникати тих переслідувань, які поширювались на інший просвіт.
В вісімдесят шостому бабусь, бабуся моя помирала, помирала, я їй кажу, казала: бабуся, розкажи щось про, про родичів. Вона на мене подивилась, каже, вісімдесят шостий рік, каже, ти знаєш, дитина, краще ти нічого не знай, довше проживеш. І так в результаті я мало знаю про родичів. Знаю, що померла в Норильську. Знаю, бо це вже мама розповідала, що тітка Зіна, ну, звичайно, за свою цю діяльність постраждала, тому що арештовували її польські, поляки за націоналізм, арештовували німці за націоналізм, арештували совєти за націоналізм, звичайно. Але вона відома була тим тоді, що якось знаходила можливість виписувати будматеріали і будувати тут навколо ківерців Хрести в пам'ять січових стрільців. То не один був такий пам'ятник, багато.
Я перепрошую, пані Наталю, бо цей пам'ятник, який стояв у центрі села, то саме вона забезпечувала матеріалом будівельним відповідно.
Так, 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 це ж вона.
Там теж довкола були хрести.
І по... це, це за поляків трохи, а потім за німців, то ви казали, що німців можна було якось легше обдурити і більше виписати матеріалу.
Мгм, мгм.
От. Але сьогодні цю за Любу, ну, за Любу я тільки знаю, що, ну, розкажу за Любу, то вже бабуся розповідала.
За, за Любу.
У нас в Луцьку жили, як правило, жили військові командири, щось дуже любили квартирувати. Ну і один раз ввечері два було лейтенанти молодих, от вони повернулися зі служби пізно ввечері, вже вечеря, і вони такі схвильовані, кажуть: хазяйка, ходіть до нас, повечеряємо, ми вам розкажемо, ми сьогодні таке бачили, ми сьогодні таке бачили. Ну, просто це дуже страшно, ви собі не уявляєте. Клуня, ну, ми оточили, підпалили, стріляємо і, і кажемо, кажемо, виходьте. Ну, і дивимося, вийшла дівчина, така гарна, з такими золотими косами, з такими голубими очима, дивиться на нас. Ми їй кажемо: іди до нас, іди до нас, нічого тобі не буде. Вона подивилась на нас, заспівала «Ще не вмерла Україна» і пішла в вогонь. Ну, це Люба. А бабуся каже, я, як я тоді стояла, каже, я не знаю, як я, як я витримала. Бо, каже, я ж то зрозуміла, що це, що це Люба. Це ж двоюрідна сестра. Каже, я просто, ну, не знаю, я, ну, не могла подати виду, бо, ну, хто ж його знає, що б із того було. Ще ж родичі були, не тільки ж там тут. Але я ж хочу сказати сьогодні про пані Марію. Я пані Марію все життя пам'ятаю. Все життя пам'ятаю. Пам'ятаю гарну, пам'ятаю гарну, молоду, завжди дуже енергійну. От ви не сказали, що вона медсестра, ви сказали, що медсестрою працювала, але, по-моєму, вона працювала хірургічною медичною сестрою, операційною.
І операційною.
А це ви уявіть собі, яка це відповідальність. Я завжди з такою повагою до таких людей, тому що, ну, це надзвичайно, ще, і це ж ще ж е, дітей, дитячій лікарні.
Дитячі лікарні.
Уявіть собі, яка відповідальність, яка це робота. От ми бачимо людину, яка зуміла це зробити. Це дуже велике має значення при лікуванні. Надзвичайно велике. Хірург – це багато, але хірургічна медична сестра – це теж дуже багато.
Але я пам'ятаю, що пані Марію як дуже енергійну членкиню Союзу Українок. Правда? Дуже енергійну окрасу. Завжди перша, завжди скрізь. І завжди на всіх заходах, які відбувалися в Луцьку, ну, завжди можна було побачити. Ніколи нічого не пропускали, завжди щиро, відверто і сміливо.
Слава Україні! Я молодший сержант в п'ятому батальйоні спеціального призначення бригади Азов. Історію рідного краю треба знати. Бачимо, що повторюється багато подій. Чому, власне, так родина Бондаруків потрапила, потрапила так, в заслання? Чому багато з наших односельчан було вбито? Та тому що вони були в окупації. І бачачи, що відбувалося в Бучі, в Ірпіні, на Херсонщині, там, в Запоріжжі, ну, по, по, скрізь, де було окуповано, можемо собі уявити, та, що відбувалося теж, ну, тоді. Ось зараз якісь є засоби масової інформації, телебачення, тоді, тоді не було нічого. От від з тих подій нам лишились тільки спогади. І спогади, власне, от ті, які висвітлені, зокрема, і в цій книзі. Сподіваюсь, так, Жидичин центр, отче Костянтина, Мирослава з Юлею, Ірина Михайлівна, і Леся Григорівна, ви на місці. І Ігор Случик, він добре потрудився, вніс значну лепту. Величезну технічну роботу було пророблено. І в нас є багато цікавих спогадів, зокрема і про події у Вишківській клуні, ось про розстріли в Луцькій тюрмі, про пам'ятник, який борцям за волю України, який встановили, власне, після розстрілу в Луцькій тюрмі, тут в центрі Жидичина, де зараз пам'ятник, ну, жертвам в Другій світовій війні. Радянська влада знищувала пам'ять, російська окупаційна влада, вони те саме активно проводять, і ми знаємо чого.
Бабуся, їй зараз дев'яносто шість років, вона жива, ми з нею спілкуємося. В даний момент вона в Ківерцях своєї родини. І вона розповідала про те, що, е, ну, коли їх було вивезено на Сибір, То, до речі, всі ці проблеми, от такі, і голодомор, і знущання, і психологічне, і фізичне. І одного разу там був і закритий тип, і відкритий тип. Коли був, коли, ну, в'язні закритого типу, їм не можна було виходити, а ті, що відкритого типу, вони там воду набирали, виходили. І одного разу вони виставу робили, одягу не було, вони там шили це все. А бабуся і співала гарно, і презентувала, ну, заборонені твори, вистави. І коли вони от ту виставу поставили, то їх закрили в таку бочку велику і на кілька днів, як покарання. Ні води не давали, їсти теж. І коли вже була знемога, люди просто били в ту бочку і кричали їсти, пити. Ну, і вже коли сили не було, ну, дехто свідомість втрачав, ну, не могли люди далі бути. Прозвучала молитва і пішов дощ. І таким чином, коли вже відчинили двері, то люди змогли вийти. Дощ врятував їх. Ну, не дощ, а молитва. Ось так.
Дідусь Василь згинув у молосі Другої світової дві тисячі чотирнадцятого року. Я розшукала його поховання через сайт «Меморіал». Він пропав безвісти, а в дві тисячі чотирнадцятому році я дізналася, що він згинув у концтаборі у славному місті Бан-Сен-Жані у Франції. Але це інша історія, сьогодні не про це. Був у нього <clears throat> брат, і у його батька, точніше, брат був Макар, а у того Макара був син Петро, і він був УПА. І коли його, я з Шацького району, і коли Петра знищили, і всі вже зрозуміло, вся родина стала ворожою, Макарові сказали в один день, Макарові, синові цього Макара Борисові, сказали в один день двадцять чотири години. Розумієте? А хата, хата, Борисова хата, її так і називали все життя Борисова хата. Совєти приватизували її. В тій хаті, це була перша хата, крім моєї бабусиної хати, коли ми повернулися із Шацька в село, батьки приїхали у це село, бо бабуня не змогла жити з нами в Шацьку. І от ми в цьому селі мали бабусину хату і мали Борисову хату, бібліотеку. Це перша хата, чужа, в яку я прийшла по книжки.
Я не могла зрозуміти, чому та хата називається не бібліотека, а Борисова хата. Чуєте? Чому вона називається Борисова? А це хата, власне, моєї родини була. Мені там завжди так добре було, так затишно було.
Душа відчувала.
Але прийшли бізнесові часи, дев'яності роки, хату знесли, побудували там бар, магазин. А моя тітонька Параня, Параска, вона так не змогла вернутися, бо сказали, нема в тебе ніякого майна, і навіть відшкодування жодного не залишилося. Це одна із гілочок мого роду. А таких гілочок мого роду не тільки в Архангельській області, в Приморському краї, в Прокоп'євську. І даруйте ще, о, затримала вас дуже, але ще розкажу про Прокоп'євськ. У Прокоп'євську є одна гілочка мого роду, і особливо зараз я слухала пана Тараса, і так серце обливалося кров'ю від того, що цей, ця гілочка мого роду, коли його вивезли туди, він не дозволив своїм дітям бути ні в комсомолі, ні в піонерах. А коли після смерті Сталіна йому дозволили приїхати в село, то він впав на коліна, цілував землю і набрав пригорщі, пригорщі. Я бачу, я не бачила його, але я відчуваю, коли він набрав у пригорщі води і пив і казав, це свята земля, це свята вода, вона буде завжди і вона буде вічно.
Хочу сказати про те, що у вісімнадцятому році ми разом з Товариством політичних в'язнів і репресованих зробили гарну роботу, записані на двадцять-двадцять п'ять хвилин спогади тих, хто пройшов цю пекельну долю особисту і України. І там сьогодні згадували прізвище Подригулі з Жидичина, про якого надзвичайно яскраво розповіла Леся Григорівна. І я, користуючись нагодою, взагалі хочу дуже подякувати, адже саме для, ну, саме із-за вас, чи завдячуючи вам, вдалося нам разом з творчими працівниками центру дуже багато зробити з такої просвітницької роботи. І ось у цих спогадах сьогодні перегукувалось є, бо я, вони мені аж ми зробили дві. Остання презентація така, бо захід був в кінці двадцять третього року в переповненому, переповненій залі обласної бібліотеки імені Пчілки, де було дуже багато молоді. І вперше там з вуст Лесі Григорівни Вона озвучила сторінки щоденника пані Марії. Це були настільки щемливі е, рядки у її прочитанні. І вона тоді виказала таку мрію, що, можливо, це вдасться видати. І ось сьогодні побачить світ, і я надіюсь, що вони будуть і передавати, перевидаватися, і будуть додаватися. Я розумію, що це історія, така свого роду історія навіть не тільки родини України, і, можливо, не лише для того, щоб нам зараз перейнятися так, бо воно пробиває, як навіть уявити, як могли люди то витримати, цього звіра, які в нього, які в нього вишукані, вишукані оці методи катування душі, думки, тіла, вони справді ввірвалися в душу, хотіли забрати і пісню, і мову. Саме такі спогади повинно, повинно якомога частіше бути в школах, де є молодь. Просто не пробачати, знати, аби не пробачити.